Мокрі, але щасливі. Ветерани, що проходять реабілітацію на Буковині, спробували підкорити гірську річку. вісімнадцять кілометрів прутом, оминаючи каміння, гілки та риболовне спорядження. Чи піддалась ця стихія військовим? Дивіться вже за мить. Цього разу проєкт «Мандротерапія» подарував нові емоції та досвід дванадцятьом ветеранам. На них чекав декількагодинний сплав річкою Прут. Перед рафтом усім учасникам роздали рятувальні жилети, шоломи та весла, а також провели інструктаж.
Ви злякались, чи якийсь порог, ну на Пруту нема, на Черемоші буває, то ми сідаємо всередину борта. Якщо ми йдемо дуже близько до берега, є ветки, ми нахиляємося каскою вперед.
Учасники розподілились на два човни, синхронно гребли та оминали усі перешкоди – каміння, гілки та рибалок, які розкладали своє спорядження вздовж берега. Для більшості це був перший сплав гірською річкою. Попри страх, ветерани наважились і вже на воді відчули зовсім інші емоції.
Як мінімум, спочатку було страшно, потім е, страх, потім пошук свого місця в човні, того, що типу, я гребти не можу, і виходить, типу, в мене кидається в голові зразу, що я зайвий в човні. В принципі, ми нормально сконтактувалися, за мене потім оператор гріб, і спочатку страшно, потім ти звикаєш і просто кайфуєш. Десь на півдороги це просто така лайтова прогулянка.
Сплав організували вперше саме на Пруті. До цього ветерани випробовували свої сили на Дністрі.
Це був знову сплав, але сплав уже не Дністром, це був уже перший гірська річка, тому що Черемош ми поки що з хлопцями боїмося, вона дуже стрімка, а Прут ми подивилися, вибрали маршрут, підготували з нашим партнером компанії «Ікстур», підготували маршрут і бачу, все сьогодні вдалося. Нібито всі задоволені.
Такі заходи не лише фізичне випробування, а й частина психологічної реабілітації й повернення до мирного життя.
Саме складне в, наверно, в цих етапах реабілітації — це саме дома соціалізація. Не військова служба, не реабілітація, а саме повернення до цивільного життя. І да, це відволікає, просто якби думки змінюють свій хід, скажімо так, на, на краще.
Учасники зізнаються, на сплаві вдалося знайти нових друзів і відчути єдність.
Говорили недавно на заході одному, що ветерани між ветеранами не спілкуються. Вони кучками кучкуються, типу, і... А тут я вже вон трьох хлопців номера взяв, і ми ними обмінялися. Тобто ми завжди такі найожені, як вовки, ходимо до цивільних, і зачасту до таких самих, як ми. А тут ми трошки попустилися і поняли, що ми такі самі люди, і щось таке є, що нас об'єднує більше. І це нас дуже скріпило. Ну, мені здається, типу, я прям відчув от таке, що я, не знаю, пообнімав би всіх. Це класно. Як на мене, дуже класна штука.
Попри підтримку суспільства, ветерани досі зіштовхуються з упередженнями.
Ми, розумієш, до нас, напевно, відносяться з осторогою, навіть в родинах, бо, ну, якби, Мало ли що. Тому я не знаю, це складно, складне питання. Це має бути добровільне прийняття. Тому що якщо цього немає, то не потрібно ніякої допомоги, ніякого розуміння, просто нічого не треба. Тобто, щоб тобі хтось зобов'язаний був від того, що ти, як кажуть, там відслужив, там, приніс якусь там, це дуже неприємно, але да, воно якби а чи ні, а з іншого боку, ну, хотілося б, щоб це свідомий був вибір, як і наш. А в цьому є нюанс.
А для декого такі пригоди стають справжнім хобі й мотивують до нових викликів.
Я поняв прикол е, цих сплавів на човнах, це як з горами. Ти перший раз піднявся, гарно, але вроді би не поняв. І хочеш ще, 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 потім ти починаєш будувати маршрути, думати, куди би ти хотів, яку би ти вершину подивився. Так само і тут. Сплавився, блін, класно, але непонятно, хочу ще. І хочу ще, отак розвивається щось більше.
Організатори наголошують, стихія допомагає ветеранам відновлювати внутрішній баланс.
Це річка дуже допомагає хлопцям адаптуватися і проходити реабілітацію, як, в принципі, як і гори. Тобто в горах хлопці забуваються, на річці забуваються про, забувають всі свої невзгоди, забувають всі свої поранення і лікуються таким чином. Звичайно, будемо проводити навесні, ми хочемо вже спробувати Черемош.
Окрема подяка меценатам та партнерам, які підтримують мандротерапію.
Дуже вдячний нашим партнерам. Це компанія «Екстур», яка, собственно, технічно робить сплав. Це і У П Г «Інвест» товариство, це торгова марка «Гном» і це меблі Такабо, особисто Флаківчук Василь Лазарович, йому дякую, Держицькому Володимиру Володимировичу з У П Г «Інвест» також дякуємо дуже. Вони дуже нам допомагають і фінансово, і технічно.
вісімнадцять кілометрів водою стали для ветеранів не лише випробуванням сили, а й кроком до нових знайомств, довіри й повернення до повноцінного життя після війни. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.